Привіт, мої любі козирожки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Час на передбачення на листопад місяць вже. Своє передбачення я буду робити на трьох колодах. З кожної колоди візьму по три карти. Загалом це дев'ять карт. Якщо хочете ще більше інформації, дивіться за знаком свого асценденту. Таким чином ви отримаєте вісімнадцять підказок. Неможливо, щоб щось з вами не зрезонувало. Слухайте, обирайте свою інформацію. Отож, козирожки, почали. Перша колода – традиційне таро Райдера Уейта. Козероги, листопад місяць. Які важливі події будуть відбуватися в вашому житті? Перша карта для вас – закохані. Супер! Початок місяця. Якщо ви в парі, у вас гармонія, кохання, довіра, відкритість, ви чуєте один одного, ви відкриті один до одного. Якщо ви не в парі, а в пошуку, є шанс, що в ваше життя прийде такий партнер. Це повна гармонія, так як старший аркан, це важливо. Це от приносить такий спокій і задоволення, таку класну енергетику, врівноважує все навколо. Шістка – це є число комунікації, тому гармонія може бути і з партнером по бізнесу, коли ви розумієте один одного, ви на одній хвилі. Це коли легко домовлятися, коли от все легко, все як через рожеві окуляри, коли от така гармонія закоханих на всі сфери життя розповсюджується, на весь місяць листопад. Класна дуже енергетика. Дивимося далі. Наступна карта для вас. Так, ой, супер! Десятка, десятка кубків. Десять кубків – це найві-, найвища ступінь насолоди. Десять, все, це сто відсотків насолоди і радості від сім'ї, від всього, що вас оточує. Дивіться, тут є десять кубків на райдузі, і кожен кубок має наповнення, він наповнений, він не пустий. Тобто, наскільки вас багато, є причин для радості. Сім'я разом, можливо, це воз'єднання сім'ї, приїхали ваші рідні, ви до них поїхали. От все, що приносить вам позитив і радість, щастя. В листопаді ви будете щасливою людиною. Наступна карта.
Королева кубків. Доросла жінка стихії вода, риба, рак, скорпіон. Хто вам ця людина? Хто вам ця жінка? Можливо, це ваша мама чи бабуся, яка приїде до вас, чи ви до неї. Це може бути людина-фахівець, як психологиня, або ж жінка стихії, так, вода, я вже сказала, риба, рак, скорпіон. Жінка, яка підтримає, жінка, яка е, ніжна, уважна, яка вміє слухати і вислухати. Або ж, якщо ви чоловік, козеріг, то, можливо, в ваше життя війде така доросла жінка, така ніжна, жінка-красуня, жінка-романтик, жінка-чутлива, чуттєва. Підставляйте під свою ситуацію. Дивимося далі. Наступне таро е, романтичне. Романтичне таро. Що воно нам розкаже? Десятка? Десятка посохів. Десятка посохів – це коли ми підбиваємо підсумки також, бо десять у вас є десятка кубків, а тут посохи. І так як це романтичне таро, то це або кінець стосунків, розрив, або, бачите, тут люди абсолютно мирно, дружелюбно розмовляють і спілкуються. Це або коли ви мирно розійдетеся, або коли ви домовитеся і перейдете на інший етап. Залишите сварки, суперечки, претензії залишите і перейдете в новий етап, закохані вам в поміч. Тут люди оголені, зверніть увагу, які не приховують нічого один від одного. Вони чесно і відверто говорять про свої потреби, про свої вимоги, про свої почуття. А подивіться, і тут також, дивіться, дуже схожий, а тут тільки тут одягнені люди. Тобто, можливо, ви домовитеся, ви розкажете про те, що от ви давно хотіли сказати, і ви почнете все спочатку. Ви перейдете на новий етап своїх стосунків. Ну, дивимося далі. Знову ж таки, так, підставляйте під свою ситуацію. Для когось це кінець, для когось це новий початок, а для когось це новий етап в ваших же стосунках. Залежить, що ви потребуєте. Далі дивимося. Ой, яка класна карта. Вісімка пентаклів. Ви подивіться, яке тут задоволення і радість. Як вам класно. І є гроші, є що тратити, і чоловік з задоволенням тратить на вас свої кошти, дозволив вилізти вам і посадив вас собі на шию, на спину і носить. Ну, тут неймовірно позитивна енергетика, дуже схожа до закоханих, коли люди довіряють один одному.
Коли все легко, в радість, гарне проведення часу. Як в парі, так і ну, будь з ким, будь-де. Навіть якщо ви познайомились, то зразу дивіться, які люди на одній хвилі, ви розумієте один одного. Якщо ви в парі, то дивіться, яке у вас, який у вас чудовий тандем. Далі дивимося. Наступна карта. Королева Пентаклів, доросла жінка стихії Земля. У вас вже була королева кубків, тепер королева Пентаклів, а земля – це телець, діва, козеріг. Ви, дорогенькі мої козероги. Можливо, це, дивіться, тут жінка, яка, куди вона монетку ховає? Жінка, якій приємно, що на неї витрачають кошти. Або жінка, яка заощадлива і вона намагається не витрачати лишніх коштів. Вона все-таки бережлива і їй більше гріють гроші, ніж подарунки. Ну, дивіться, вас на руках будуть носити. Чи, можливо, чоловіки-козироги в ваше життя війде така жінка, чи вже є поруч з вами жінка. Або якщо ви жінка-козиріг, то от це може стосуватися вас. Дивимося далі. Так? Тому що в, в романтичному таро, ну, загалом в таро фігурні карти, вони в першу чергу програються людьми. Ну, і ось жінка, жінка вашої стихії, жінка, доросла жінка-козиріг. Ну, яким чином вона буде в вашому житті, покаже вам листопад. Так спрогнозувати важко. Далі в нас долина міражів. Перша карта для вас. Вежа. Ой, вежа. А тут у нас в класичному таро була перша карта «Закохані». Бо вежа – це коли щось руйнується, руйнуються стереотипи, руйнується те, що мало тріщину. Можливо, це відверта розмова, так як на закоханих картах ті люди оголені, це відверта розмова про щось, те, що вам вже наболіло, те, що вам набридло. І ви руйнуєте все те, що вам заважало. От недаремно у нас тут було десять. Бо, знову ж таки, вежа – це про це, що або ви руйнуєте і починаєте окремо вже один від одного, або ви руйнуєте всі свої образи, викидаєте, забуваєте і будуєте цеглинку за цеглинкою на новому фундаменті нову вежу свою.
Добре, що у вас є аркан закоханий старший, який дає можливість згладити все. Тобто, ну, це щось руйнація. Вежа – це коли блискавка попадає, дерево горить, воно згорає дотла, і тут вже чи ви будуєте на тому ж місці, чи на іншому, чи з цією людиною, чи з іншою людиною. Це також може стосуватися будь-якої сфери. Що в вашому житті зруйнується? Крах настане, чому, чи, можливо, щось. Ну, але, знаєте, по вежі завжди блискавка попадає туди, куди що не мало шансу вже вижити, воно і так зруйнується. Просто блискавка це пришвидшує. Тобто, як, якщо ви щось будете виясняти, говорити один з одним, значить, навпаки, ви маєте шанс реально домовитися і почати все спочатку. Коли ви цього не зробите, то це вас зруйнує і просто розпадеться. Чи це, ну, на роботі, чи це між друзями. Якщо є що сказати, то говоріть, тому що воно зруйнується рано чи пізно. Дивимося далі. От що ми про що говорили щойно? Вежа руйнується, блискавка руйнує і починаєте з чистого аркушу. Доля дає вам можливість, чистий аркуш, і все, що ви хочете, і з ким хочете, і як хочете, і якими фарбами ви будете розмальовувати, писати, малювати, копіювати. Це тільки від вас залежить, тільки в ваших руках цей олівець, пензлик, фарби, які ви собі оберете, людина, яку ви собі оберете. І ви маєте шанс намалювати собі своє щастя. Але дивіться, як наскільки все воно йде поступово, по черзі. Так, блискавка руйнує і будуйте. Будуйте разом, будуйте сам, будуйте як хочете, з ким хочете. І третя карта для козерогів. Шістка кубків. А шістка кубків – це карта ностальгії. А так як в нас була тут... Так, зараз, зараз, зараз. У нас була в, в класичному таро королева кубків, доросла жінка, то, можливо, це якраз і є ностальгія про бабусю, за мамою, коли ми згадуємо, а як було класно в дитинстві, а я не хочу бути дорослим, дорослою, хочу, хочу, щоб мене спатоньки положили, по голівоньці погладили, щоб за мене вирішили все. Ну, тобто це карта такої ностальгії, приємних спогадів. Або ж е, Така несподівана зустріч з однокласниками, з одногрупниками, з людей, можливо, з колишніми сусідами, людей, які були колись давно в вашому житті, і ви, можливо, давно вже втратили зв'язок, а тепер от вийшли на зв'язок, зустрілися випадково. Це карта приємних спогадів. Цікавий у вас місяць. Все в ваших руках, дорогі мої козирожки. Маєте карту закохані, у вас взагалі дуже багато гарних карт. І карта гармонії, карта, карта сім'ї, карта емоцій позитивних. Все в ваших руках. І карта чистого аркушу, енергетика нового чогось. Втілюйте, починайте. Що ви хочете, як ви хочете, з ким ви хочете, в якій сфері ви хочете. Все залежить тільки від вас. Маєте. Всесвіт дає вам таку можливість. Я бажаю вам неймовірного листопада, класного, емоційного. Кохайте, шаленійте, втілюйте, не бійтеся, ставте цілі, досягайте їх, щоб вам хотілося і моглось. Проживіть цей місяць з любов'ю, з пристрастю, з вдячністю, з вдячністю до рідних, з вдячністю до можливостей, з вдячністю до Всесвіту, який дає нам ці можливості. Дякую, мої любі, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю. Тільки найкращого вам бажаю. Дякую вам за вподобайки. Дякую, що ви є в мене. І хто ще не підписався, підписуйтесь, мої любі, щоб нас було більше. Почуємось, па-па.